Людинка е, з гуманітарною, вісім раз підкреслю, освітою, е, знаходить дані, наприклад, такою невідомою компанію, як Microsoft.
Державні сайти е, Індії — це взагалі окрема історія, бо там навіть гірше, ніж, я вибачаюсь, у нас.
Там Квантика Вирджиния, знаешь, какой-нибудь там сидит ФБР, все дела, вот этот агент Джон, восемь мониторов в нього там.
От, е, так, що, Shodan, так, Censys, ну, це вони б'ють Shodan по багатьох параметрах.
Шодан. Всі знають. Censys, розкажи. Ну, знаєте,
Індійський CERT там через тиждень присилає лист: вишліть ще більше інформації про те, як ви знайшли цю вразливість виборчої кампанії Дональда Трампа. Будь-який мамкін хакер, який працює на державну корпорацію, може сказати своєму керівництву, що це не я допустив витік даних, а це Shodan або Censys заліз в нашу базу даних, проіндексував її і зробив її доступною на, на весь світ.